ІВАНЧУК ВІКТОР ІГОРОВИЧ. Тема статті "Вклад рівненського науковця Ярослава Поліщука у розвиток шевченкознавства". Творчість Тараса Григоровича Шевченка беззаперечно є ключовим елементом культурної спадщини України. Поезія та проза Шевченка визначала нові стандарти українського слова та відігравала важливу роль у формуванні національної свідомості та ідентичності. Твори митця вражають глибиною почуттів, виразною мовою та високим майстерством стилістики. Шевченкові праці мають значний вплив на розвиток української літератури, він став першопрохідцем в багатьох аспектах літературного вираження та стилістичних прийомів. Загалом Тарас Шевченко вважається не лише видатним представником української літератури, але й символом боротьби за національну самостійність та права людини. Його роботи залишаються актуальними й надихаючими для поколінь українців. Творчість Тараса Шевченка завжди привертала увагу критиків та літературознавців, які проводили різнобічний аналіз його поезій, прозових творів та образотворчих робіт. Одним із науковців, котрий цікавиться творчістю Кобзаря, є уродженець Рівненщини Ярослав Поліщук. Ярослав Олексійович Поліщук – визнаний літературознавець, культуролог, письменник, краєзнавець, науковець, перекладач, журналіст та педагог. Має звання доктора філологічних наук і професора, є вченим із міжнародною репутацією. Пан Ярослав вважається одним з найавторитетніших фахівців у сфері сучасного літературознавства. Народився 5 грудня 1960 року в селі Самостріли Корецького району Рівненської області в сім'ї вчителів. В умовах виховання в родині фахівців з філології відбулося формування його захоплення рідним словом. Після закінчення середньої школи пан Ярослав навчався на факультеті української філології Рівненського державного педагогічного інституту, нині Рівненський державний гуманітарний університет, а пізніше в аспірантурі при Київському державному педагогічному інституті на кафедрі української літератури, зараз Національний педагогічний університет імені Драгоманова. Докторську дисертацію захистив у Інституті літератури імені Тараса Шевченка НАН України. У 1985 році почав працювати у рідному Рівненському інституті, а згодом у Острозькій академії та Київському університеті імені Бориса Грінченка. Викладав й за кордоном – у Ягеллонському, місто Краків, та Братиславському університетах. Із 2017 року має посаду професора кафедри україністики університету імені Адама Міцкевича в Познані, Польща.
Науковець співпрацює з численними недержавними організаціями. Був очільником Просвіти, Українського фонду культури, а також працював головою та заступником голови наукового товариства імені Шевченка у Рівненській області. Кількість наукових та науково-популярних публікацій Ярослава Поліщука сягає вже більше 500 найменувань. Дослідник є автором багатьох публіцистичних творів, поезій, краєзнавчих розвідок тощо. Окремо варто відзначити, що за редакцією Поліщука було видано 10 томів наукового збірника «Актуальні проблеми сучасної філології». Наукові дослідження професора Поліщука визнані й за межами України, публікації у Польщі, Болгарії, Чехії та інших країнах. Ярослав Поліщук був одним із перших дослідників, які почали займатися темою Шевченко та Рівненщина. Крім Кобзаря, вивчає і аналізує творчість Лесі Українки, Івана Франка, Михайла Коцюбинського, Миколи Хвильового, Миколи Гоголя та інших. Найперше дослідник має зацікавленість філософськими аспектами у творчості письменників. У роботі «Шевченко і Ровенщина» пан Ярослав у чотирьох розділах продемонстрував результати досліджень, які стосуються перебування видатного поета на Рівненщині, теми даного краю у його творчості, історії поширення творів та знань про Шевченка в області, а також вшанування й увічнення пам'яті поета. Ймовірно, Тарас Шевченко бував на Рівненщині у 1846 році. Того часу він співпрацював з Київською археографічною комісією в ролі художника і збирача фольклорно-етнографічних матеріалів. Одним із перших доручень були відвідини різних місць Київської, Подільської та Волинської губернії з метою пошуку місцевого фольклору. В рамках подорожі Шевченко відвідав, зокрема, кілька міст Рівненщини – Корець, Острог, Дубно та Берестечко. Враження від поїздки та побаченого у краї митець описував в подальшому у своїй поезії та прозі. До прикладу, краєвиди Дубенщини було змальовано у повісті «Варнак». Крім цього, Волинь згадується у творах «Гайдамаки», «Ой, чого ти почорніло зеленеє поле», «Прогулянка з задоволенням і не без моралі». У статті «Іронія і патос» останньої поезії Тараса Шевченка Ярослав Поліщук аналізує, як у пізній ліриці Кобзаря взаємодіють іронічні та патетичні елементи. Зазначається, що іронічний стиль асоціює творчість Шевченка з романтичною спадщиною, водночас виражаючи унікальні особливості його таланту. У статті «Шевченко Денді» дослідник розглядає особливості національного культу Шевченка, який має ознаки романтичного героя та пророка. Враховуючи запити сучасного світу, пан Ярослав конструює альтернативний традиційному образу Кобзарю образ Шевченка Денді. Кілька разів літературознавець звертався до огляду творчості Тараса Шевченка в оцінці українського письменника Василя Барки.
Загалом Ярослав Поліщук видав близько 30 праць, котрі присвячені діяльності Тараса Шевченка, аналізу його творчості або ж іншим темам, пов'язаних з ім'ям поета. Ці праці представлені у додатку. Вишукана філологічність у текстах, інтелектуальна наповненість, глибина думки – так можна охарактеризувати праці Ярослава Поліщука. Автор постійно намагається знайти у творах нові сенси, розглянути їх з усіх боків, у такий спосіб продовжуючи розвивати шевченкознавство.